Привіт! Я Дмитро Бірюк, президент футбольного клубу «Сокіл». Вже майже п'ятнадцять років ми об'єднуємо поціновувачів народної гри, як тих, хто тільки починає свій шлях у футболі, так і колишніх професіоналів, хто прагне передати свій досвід наступним поколінням. Ми забезпечуємо найкращі умови для розвитку майбутніх чемпіонів. Саме тому ми створили цей сучасний спортивний комплекс, обладнаний всім необхідним. Високоякісне штучне покриття рівня FIFA Quality Pro, якісний спортивний інвентар, окремі кімнати для суддів, сучасна система вентиляції, опалення та кондиціонування, просторі роздягальні, що відповідають вимогам УАФ, мультимедійний клас теоретичної підготовки, зал хореографії. Ми дбаємо про комфорт не тільки спортсменів, але й усіх наших відвідувачів. У нашому затишному кафе ви зможете насолодитися запашною кавою та смачною випічкою, спостерігаючи за тим, що відбувається на полі. Або просто добре провести час із друзями. Цей комплекс дозволяє проводити матчі незалежно від погодних умов. Його повна енергонезалежність гарантує, що навіть у випадках блекаутів футбольні матчі відбуватимуться в оптимальних температурах та при якісному освітленні. Футбол – це ефективний інструмент для розвитку фізичних, соціальних та психологічних аспектів особистості, навіть якщо основна мета не пов'язана із професійним спортом. Для дітей це чудова можливість здобути нові навички, встановити соціальні зв'язки, насолоджуватись активним та здоровим способом життя. Загальна підготовка у дитячій футбольній академії «Сокіл» орієнтована не лише на розвиток фізичних навичок, але й формує цінні аспекти особистісного розвитку, які є корисними в різних сферах життя. Виховуючи здорове, вмотивоване та відповідальне молоде покоління, ми реалізовуємо головну мету нашої діяльності – за допомогою футболу змінити Україну на краще. Запрошуємо всіх дітей до нашої футбольної академії. Завітайте у гості у наш сучасний спортивний комплекс.